Добрий день. У ніч на суботу у Білгородській, Курській та Воронезьких областях Російської Федерації пролунали вибухи. Йдеться про те, що Сили оборони України і Українське розвідтовариство продовжують успішний характер атак з використанням безпілотних літальних апаратів по ен пе зе на території безпосередньо як Російської Федерації, так і окупованих територій України. Сьогодні ми розглянемо більш детально ці новини за останню добу. Я підкреслюю, за останню добу. Йдеться, ще раз підкреслюю і наголошую, про сталу практику дій Українського розвідтовариства щодо нанесення ударів по об'єктах критичної і нафтопереробної промисловості на території Російської Федерації. Почнемо. У Білгородській області була оголошена ракетна небезпека. За словами губернатора Білгородської області Гладкова, нібито було збито кілька повітряних цілей на підльоті до Білгорода. Крім того, російський губернатор повідомляє, що кілька десятків будинків пошкоджено, вибито вікна та пошкоджені автомобілі. Пряма мова російського губернатора. Над Белгородом и Белгородским районом сработала наша система П В О. Сбито несколько воздушных целей на подлете к городу. По предварительной информации, пострадали восемь мирных жителей, заявил Гладков. Аналітичний відділ громадської ініціативи «Права справа» отримав дані об'єктивного контролю, які свідчать про те, що удар по Білгороду наносився, власне, російською стороною. Йдеться про те, що на відео, яке отримав аналітичний відділ громадської ініціативи «Права справа», чітко видно пуск ракети російської П П О, причому ракета летить у напрямок Білгорода. І чудово чутно голоси містян, які говорять про те, що ракета за дивною траєкторією атакує російське місто.
Привет. Привет. Все, сказал.
Таким чином, вісім постраждалих – це наслідок роботи саме російської П П О, а не українських сил оборони, про що намагається говорити і російський губернатор, і, відповідно, російські ЗМІ, таким чином створюючи передумови для інформаційного підживлення активізації на Слобожанському напрямку. А я нагадаю, останні дні там ведуться запеклі бої, і росіяни намагаються створити так звану санітарну зону, пояснюючи необхідність подібних дій унеможливленням ракетних обстрілів з боку Сил оборони України по Білгороду. Але, як бачимо, Білгород потерпає в першу чергу від власних П П О.
Зауважу, що за інформацією британської розвідки, непоодинокі інциденти з аварійним сходженням боєприпасів з російських літаків на власній території вказують на глибоку системну проблему, що в першу чергу створює велику загрозу саме для російського цивільного населення. Розвідка нагадує серію випадків зі сходженням боєприпасів з російських літаків, які мали летіти і запускати їх по цілях на території України. Натомість удари були завдані по території самої Російської Федерації, і була відповідна кількість жертв серед цивільного населення і руйнація житлової інфраструктури. Нагадаю, четвертого травня цього року російський винищувач пустив ФАБ п'ятсот над Білгородом. Нештатне сходження боєприпасу. І давайте подивимося на наслідки цього нештатного сходження боєприпасу. Губернатор Гладков тоді розповідав про вибухи, завдані ним збитки: тридцять пошкоджених будинків, десять авто і п'ятеро постраждалих. При цьому російський губернатор не називав причини. У попередніх випусках ми говорили про те, що російська сторона спричинила діями В К С Російської Федерації нештатну ситуацію в Білгороді. Ба більше того, наводилися дані об'єктивного контролю. Давалися відповідні відео і фото безпосередньо з місця подій. Причому самі російські пабліки і ЗМІ давали зрозуміти, що сталася знов-таки нештатна ситуація саме через проблеми В К С Російської Федерації. вісімнадцятого лютого повідомлялося про ФАБ двісті п'ятдесят, які загубили неподалік від Білгорода, через що довелося евакуювати сто п'ятдесят осіб цивільного населення. Варто зазначити, що лише за період з березня по квітень місяць В К С Російської Федерації над Білгородською областю таким чином загубили двадцять боєприпасів, причому був зафіксований випадок нештатного сходу і ФАБ тисяча п'ятсот. Можемо уявити, які наслідки були внаслідок застосування цієї смертоносної зброї. Дані випадки вказують на триваючу неспроможність Росії успішно застосовувати боєприпаси по визначених цілях. Такі помилки приводять до руйнівних летальних наслідків в першу чергу для російського населення, підсумовують аналітики британської розвідки. А тим часом у Курській області, за словами місцевої влади, чергове перехопили українські безпілотники.
В результате применения радиоэлектронной борьбы в поселке Тим перехвачены два украинских Б П Л А самолетного типа. Про це вже заявляє губернатор Курської області Старовойт. Єдине, Старовойт не уточнює, що відповідно внаслідок перехоплення знов-таки зафіксована руйнація житлової інфраструктури на місці саме роботи російської П П О. Ну і з приємного не можу не відзначити повідомлення з Ростовської області. Цистерна з паливом спалахнула на залізничній станції Куберле в Ростовському районі Ростовської області. Причини техногенної катастрофи не вказуються, але російські пабліки натякають на можливий диверсійний акт на російській залізниці. Ми з вами вже неодноразово в передачах піднімали тему, що Головне управління розвідки Міністерства оборони проводить відповідні операції не тільки в моменті нанесення ударів по ен пе зе на території Російської Федерації, але й відповідно адресні операції на російській залізниці з метою блокування перевезення військових вантажів. За інформацією російських рятувальників, пожежа палає на двохстах квадратних метрів. Але якщо ви вважаєте, що на цьому приємні новини для українців закінчуються, ви глибоко помиляєтесь. Є не менш приємні новини із окупованих районів Луганської області. Пізно ввечері десятого травня у тимчасово окупованому місті Ровеньки Луганської області пролунали вибухи на місцевій нафтобазі. РІА Новості заявили про те, що В С У нанесли удар по городу Ровеньки в Л Н Р. В результате атаки начался пожар. Об этом РИА Новости заявил представитель силовых структур. Ну і своєю чергою місцевий колаборант, ватажок так званої Л Н Р, полковник С Б У Леонід Пасічник, підтвердив, що на нафтобазі виникла пожежа, пошкоджені також будинки поблизу. Нагадаю, ввечері сьомого травня був нанесений удар по нафтобазі в окупованому Луганську. За даними об'єктивного контролю було знищено три ємності, в яких зберігалися паливно-мастильні матеріали. Таким чином, внаслідок ударів по місцях зберігання паливно-мастильних матеріалів на території Луганської області, Сили оборони України і Українське розвідтовариство Поставили фактично на паузу можливість отримання паливно-мастильних матеріалів підрозділами окупаційної армії, а саме другого загальної військової армії, підрозділи якої дислокуються на території тимчасово окупованих районів Луганської області. А це значно зменшує можливості російської окупаційної армії щодо проведення наступальних дій на Лиманському і, відповідно, Куп'янському напрямках. Примітно, що вже з'явилося повідомлення про закриття Ровеньківської нафтобази. І Луганська, і Ровеньківська нафтобаза використовувалися окупаційною армією як місця зберігання паливно-мастильних матеріалів. Послідовність дій Сил оборони України і української розвідки говорить про відповідний план щодо зведення до мінімума можливості російської армії в моменті забезпечення паливно-мастильними матеріалами і, відповідно, боєкомплектом. В попередніх випусках ми з вами наводили приклади успішних ударів по тиловій інфраструктурі на території окупованих районів Луганської області, зокрема міста Кремінна. Відзначу успішний характер дій місцевого руху спротиву. Ну і наостанок. В ніч на суботу одинадцятого травня безпілотники Головного управління розвідки Міністерства оборони України атакували Волгоградський нафтопереробний завод на території Російської Федерації. За повідомленням з місця подій, о третій годині сорок п'ять хвилин на Волгоградський ен пе зе, який належить ПАТ «Лукойл» Волгоград нефтепереработка, завітали безпілотники Головного управління розвідки Міністерства оборони України. За інформацією самої ж російської сторони, постраждали установки первинної переробки нафти А В Т один і А В Т шість. Наразі поточний стан установок уточнюється. Водночас відомо, що пошкодження зазнав кабель керування повітряними холодильниками, внаслідок чого відключено сім холодильників. Також пошкоджено димову трубу печі П один. Ну і показово те, що російські пабліки повідомляли про те, що в ніч на одинадцяте травня над Волгоградською і Курською областю, а як завжди, успішно відпрацювала російське П П О і було збито сім безпілотних літальних апаратів. Повідомлялося і про те, що роботу російської П П О було чутно в Красноармійському районі Волгограда. Зауважу, що це не перша вже атака по цьому ен пе зе. У ніч на третє лютого дві тисячі двадцять четвертого року Волгоградський ен пе зе зазнав атаки українських безпілотників, а саме безпілотників Головного управління розвідки Міністерства оборони, унаслідок чого виникла масштабна пожежа на цьому підприємстві.
Підприємство це, нагадаю, належить ТОВ «Лукойл Волгоград нефтепереработка». Це підприємство є найбільшим виробником нафтопродуктів у Південному федеральному окрузі Російської Федерації. Потужність цього підприємства складає чотирнадцять і вісім мільйонів тонн. З тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року є стовідсотково дочірньою організацією ПАТ «Лукойл». На цій позитивній ноті я завершую сьогоднішній огляд подій. Ми з вами віримо Збройним силам України і тримаємо стрій. Працюємо над тим, щоб сонце української перемоги зійшло на нашому небосхилі. Під цим відео будуть опубліковані реквізити щодо надання матеріальної допомоги в діяльності аналітичного відділу громадської ініціативи «Права справа». Ми розраховуємо на вашу допомогу. Разом до перемоги. Все буде Україна. Ми того варті.